Громадськість проти сумського виконкому просять визнати незаконним рішення, яким на ринок житлово-комунальних послуг завели компанію «Домком Суми». Сьогодні на черговому судовому засіданні слухали свідків, членів робочої групи, ті, на які 6 жовтня минулого року проголосували за включення Домкому до переліку підприємств-надавачів послуг.
Я була на Роменській на дачі, на Пархоменко 4. Мені перезвонили у 15:20, на 16 годин треба буде засідання ЖКХ. Я кажу, так часу мало.
Це комісія в міській раді?
Да, була комісія. Я трохи запізнилася. Коли я прийшла, люди піднімали руку. Я запитую, що люди піднімають руки. Я кажу, вони кажуть, піднімай. Я й підняла. А в чому справа? А воно було, піднявши руку, за кондом якого, я ще раз повторюся, в списках зовсім не було.
Позивачем не надано суду жодних належних допустимих доказів на підтвердження того, що оскаржуване виконавчим комітетом рішення виконавчого комітету Сумської міської ради прийняті з порушенням діючого законодавства та порушують саме ваші права, свободи чи інтереси.
Я же говорил, что я являюсь председателем домового комитета. Я представляю тут интересы всего дома, не только своего личного. А вы говорите, я не имею права подавать.
За минулорічним договором, укладеного з Суми житлом, з 1 вересня опікуватися будинками мав би Суми жилкомсервіс. Проте за рішенням виконкому від 16 жовтня того року на ринку Домком.
Оскаржуване рішення може призвести до порушення прав, свобод та інтересів іншої громади міста, яким прийнято рішення заведено наше підприємство.
У підсумку суддя оголосила перерву на 3 тижні. Наступний розгляд призначили на 27 квітня.